Олександр Олександрович, перше коло завершилось в юнацькій першості. Які враження як головного тренера клубу, як директора клубу, які висновки можна зробити по цьому відрізку стосовно юнацького дитячого футболу футбольного клубу «Скорук»?
Ну, враження, скажімо так, найвищого гатунку. Починали було важкувато, як завжди, але ж хлопці з кожною грою почали прибавляти, скажімо так, і покращувати свою гру, і це видно по результатам. Якщо десь на початку чемпіонату нам було важкувато, як молодшим, а тим паче старшим, то зараз вже ми бачимо, що таким командам, які ми програвали і Інгульцю, і Кривбасу, то зараз ми виграємо і виграємо по грі, тому нас це радує, звісно. І ми бачимо, що хлопці прогресують, і з кожною грою вони зіграються, стають сильніші. І десь вже ми бачимо деякі виконавці, я маю на увазі, і старшої групи, стають більш такі зрілими вже, і ми там вже щось думаємо на майбутнє про них. Тому ми задоволені і, в принципі, в першу чергу задоволені від своєї роботи, тому що ми робимо роботу якісно. І ви бачите самі, що всі матчі, які ми проводимо вдома, вони якісні, зі зйомкою, з прямим ефіром в Ютубі. Тому ми робимо все для дітей, для команди, які приїжджають гостьових, і воду. Ну, все ми організовуємо так, як повинно бути, так, як це було у нас в командах майстрів. Ми все приближуємо до того, щоб все діти відчували себе професіоналами, скажімо так. Тому, ще раз кажу, хлопці молодці, прибавляють і досягають деяких результатів. Ну, але ж ще повторюю, що роботи дуже багато. Ще у нас другий круг, завдання стоїть попасти в четвірку, що молодша група, що старша група. Ми будемо працювати над цим.
Стосовно завдань, дійсно, команда Ю-15 там ближче до лідерів, а ось у старших поки що, ну, важкувато підійматись нагору. З чим це пов'язано? З школою хлопців раніше не вистачає футбольного, ну, інтелекту, чи з чим ось така різниця?
Ну, ми мало кому кажемо про наші проблеми, які в нас проблеми були, є. Ми цього не говоримо, тому що це нікому не треба. Але ж якщо брати по старшій групі, то можна сказати, що Хлопці зібралися влітку, коли ми поїхали на збори, тому команди як такової не було. Ми зібрали з всього Нікопольського району хлопців. Деякі хлопці з Нікополя рік зовсім не тренувалися і не було ігрової практики, тому, звісно, їм було важкувато друг до друга в першу чергу привикнути, а в другу чергу це набрати ігрову форму. Тому десь було такий важкуватий був початок, але ще раз говорю, що з кожною грою вони почали прибавляти, і видно, зараз вже десь появляється якийсь рисунок гри. Є лідери в команді, що дуже важливо для нас. Є футболісти, які роблять погоду, скажімо так, в обороні, є плюси, великі плюси. І тому ми, звісно, на це розраховуємо, що хлопці не будуть на одному місці, а будуть рости.
Более 7 часов кряду воздушная тревога. Так жители Никопольского района Днепропетровской области проводят едва ли не каждую ночь.
Під час війни керівництво клубу, адміністративний склад зіштовхується з дуже такими важкими питаннями. У вас півкоманди з Нікополя, хлопці, так? Місто постійно під обстрілами рашистів. Як це робиться, коли місто під тривогою, а вам потрібно їхати на тренування, збирати хлопців, все ж таки це діти?
Так, ну, якщо брати тренувальний процес, звісно, нам важкувато, але ми вже звикли. Ми винаймаємо транспорт, який везе дітей з Нікополя, забирає в Марганці. У нас є і в Марганці діти, десь приблизно десь більше 20 дітей ми веземо з Нікополя, з Марганця. Приїжджають діти ще з других сел, і у нас трьохразові тренування. Зараз погода трішки погіршилась, то два рази буває. І от хлопці везуть, вони тренуються, їдуть, я вам хочу сказати, дуже з таким настроєм, їм дуже подобається, тому що ви сказали правильно, вірно, що в Нікополі важка ситуація, і для дітей це в першу чергу така віддушина. Вони їдуть з великим задоволенням, і як зустрічаються, як вони на тренуваннях, як вони друг друга бачать, у них така атмосфера. Я майже постійно приходжу на тренування, дивлюсь і бачу, що діти получають дуже велике задоволення від цього. У них дуже хороший такий настрій, атмосфера класна, що в Ю-15, що в Ю-17 у хлопців. Вони дуже друг друга поважають, люблять, і видно, що вони, ну, ще раз повторюся, хочуть грати в футбол і віддаляються від того, забувають ті всі проблеми, які є на даний час в їхніх містах. Приїжджають і получають дуже великий такий заряд енергійний. Якщо брати за тренування, за матчі, то, звісно, десь вони вже не думають про це. Звісно, у них все відложено, вони переживають за своїх близьких, за країну в цілому, за батьків, за всіх. Але ж якщо на тренування виходять і в них Хороший настрій, звісно, вони забувають. І я ще раз кажу, нам це дуже приємно. Ми самі від цього отримуємо велику насолоду, тому що, як би там не було, це діти ще, навіть якщо їм там 16-17 років, 15, це діти, наші діти. Це дуже великого, як то кажуть, коштує, коли діти хоча б там на пару годин забувають про ці всі жахіття, які у нас в нашому районі происходять.
Ви вже згадали, що є хлопці, за якими, ну, дійсно така є увага і з боку тренерів, і з боку керівництва клубу. У вас у старшій команді є один з кращих нападників чемпіонату, є капітани, які, ну, дійсно на полі виділяються, ще декілька хлопців. Чи є така увага вже з боку інших дитячих академій? І, ну, ось як працюється ось в цьому аспекті?
Скажімо так, є вже деякі команди з Ю-19, ну, скажімо так, напряму на нас не виходять, але виходять на дітей, на батьків і хоч хочуть, так скажімо так, переманити. Там, ну, це грубе таке слово, звісно.
Пірати футбольні.
Да, футбольні пірати. Є увага, і нам це, в принципі, до вподоби, але ж, ще раз повторююсь, поки що діти грають за нас, і ми нікого нікому віддавати не збираємось, тому що ми розраховуємо все ж таки на те, що у нас буде своя доросла команда, і ми будемо в подальшому робити, скажімо так, ставку на молодих наших вихованців. Ми до цього йдемо. Ми для цього зробили свою дитячу школу, щоб в подальшому на відсотків на 90 у нас грали свої вихованці. Це для нас дуже важливо і це, скажімо так, для нас такий пріоритет. Ми від цього не будемо відмовлятися і будемо навпаки робити все для того, щоб так і було в подальшому. Тому що ми хочемо, щоб Нікопольський район, Томаківка в подальшому показувалися на найвищому рівні. А там уже хлопці, як будуть, якщо у них буде все добре, тоді будемо далі розмовляти, як воно буде у них там в футбольному плані получатися.
Закриваючи перше коло, напевно, вже є якісь плани на зиму, чи відпустка, чи чим буде жити дитяча академія футбольного клубу «Скорук», дитяча школа. Які плани і чого б, напевно, вам хотілося б на ось цей термін?
Ми плануємо брати участь у зимових турнірах.
Трьома віковими групами. Це наймолодші 2012-2013 років діти будуть в зимовій першості брати участь в місті Дніпро. Потім Ю-15 теж буде брати участь в зимовому першості теж в місті Дніпро. І Ю-17 буде грати на Кубок Білого. Найменші будуть починати вже наступних вихідних. А Ю-15 і Ю-17 там, мабуть, десь з 1 грудня ми плануємо їх вже повести на перші матчі. Тому підготовка буде. Зараз буквально там недільку, днів 10 вони відпочинуть. І, звісно, хлопці знову почнуть грати і получати ігрову практику. Друге питання, що є проблеми у нас з тренуваннями, з тренувальними процесами, тому що в Томаківці, на жаль, немає таких умов, де хлопці будуть тренуватися, тому що поле у нас трав'яне, але дуже поганому в такому состоянні. Зі штучним покриттям у нас немає полів, на жаль. Тому ми будемо думати над цим питанням і в подальшому якось намагатися вирішити. Я вчора розмовляв з Тамарою Олексіївною, якби, і вона, в принципі, знає про наші плани. Ми будемо зустрічатися з Тамарою Олексіївною, з Максимом Анатолійовичем наступної неділі і розмовляти, планувати, що ми будемо робити в подальшому, як ми будемо двигатися і які у нас в цілому плани на майбутній сезон.